Повернемося, причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Пане водій, передивіть посвідчення водія, ми подивимося, чи з вами з- все гаразд з документами і ви вільні.
Та ні, то це ви вільні. Ну ви кому служите?
Дивіться. Щасливо дороги.
Ні.
У нас повідомлення на лінію сто два.
Українському народу.
Так причина зупинки яка?
Повідомив, що вже в нас повідомлення на лінію сто два.
Ні, я, ну, типа, ви.
Гарної вам дороги, щасливо.
Та ні, мені не треба гарної дороги.
Ми, в нас є повідомлення, з реагування має бути. До побачення.
Ваша фамілія, будь ласка.
Ми
Ні, ні, фамілія. Яке що ви представились? Фамілія яка?
Я повідомляв, треба було спочатку знімати на ваш на телефон.
Алло.
Відео, так ви запам'ятали.
Так фамілію скажіть свою. Ну, на кого я буду скаргу писати?
Я вам повідомив, треба було запам'ятати.